Влад Трембіта!
Так, зараз погрузимось трохи в історію. От що робили блогери на початку повномасштабного? Що вони роблять, що вони робили і що відбувається зараз?
Їхали в Польщу.
Так.
Перевзувались.
Огида. Фух. Так, ну тут я можу і дихати, в мене не обмежують часом, головне до години по можливості.
Поки скарік не закрився.
Ой, до 23 успіємо.
Ну, так я ж кажу.
Блогери роблять перші кроки до створення формули імпульсу. Ніби доміно, що падає на кутом, під кутом на собі подібних, торкаючись інших українських каналів, які генерують вдалі приклади і збільшують кількість нових облич. Секунду. А, петличка робить все. Перші дні вторгнення мене рве від російського, навіть канави розміром з мрію. Замало, щоб викинути це з організму. Шукаю далі українською ідею імпульсів доміно і стаю частиною. Мені слід зайняти місце. Я знайшов себе в ідеї, що українського Ютубу немає, бо його слід створити. Ми – макове поле влітку, яке зацвітає взимку. Ідею імпульсу несемо наскрізь прорізаних вен. Слід на снігу надихає інших іти уперед. Росія вбиває контентом дитинство дітей, які не знайшли альтернативу російського, не знайшли імпульс, що витіснить тони вантажу сміття їх стрічки, яке вони сприйматимуть прикладом для наслідування. Наслідки. Вони обиратимуть мову, яку ніхто не хоче чути, поки для вас YouTube – це гра у квача, а не спортивний забіг, якому немає кінця. Без навичок влучного слова, пера, планування, вміння керувати імпульсом в серці людей не перемогти. Без зусиль, без техніки для переробки сміття, що оточує... Без зусиль, без техніки для переробки не очистити сміття, що оточує узбережжя українських морів. Створюйте нові канали, наповнюйте ніші, витісніть якістю море контенту, яке жадає забрати Росія. Інакше є ризик втратити нові покоління. Дякую.